Да, очень такой импульсивный человек, но мы ее все равно любим. Предкол Мария. <риклад> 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 Всех. Вот, это у нас ответственные за э, сбор материальной помощи, за сбор самого себя иногда. Вот, это наборный Владимир. Надо иногда поискать, чтобы дать задание. Вот это медведь Анатолий. поміть Наталія Доброго А еще больше нет. А, таким образом, мы э, создаем один список, вернее, список с одного человека, с одного кандидата, это а, Есть и предложение дать выступить, то есть дать слово Лене, для того, чтобы она э, пояснила нам программу свою, общее представление. Прошу. yeah принятия мандата. Я вижу большинство за. Кто <звучить> против? Малее нужно утвердить голосование. Я зачитаю. Я... Не буде. Прошу голосувати, підняв мандати. Хто за? Дякую, хто проти. Проти немає. Хто утримався? Отримався один чоловік. Прошу працювати слаби полі. Доктор Слава Дуро, ваша команда робоча на ММІЗБР. яку студентська профспілка надавала і адміністрації нашого інституту по організації навчального процесу. І хочу побажати новому складу профюро Мікмашу, також підтримати всі ті ініціативи і гідно продовжувати всі ті добрі справи, яку робила пробюро, е, яка сьогодні пішла у відставку, тобто закінчилась конденція. І Всім тим членам чи профспілки студентської, всім студентам нашого механіко-машного інституту, які і свої, своїм життям, своїм навчанням гідно продовжують традиції нашого Мехмашу. В цьому році Мехмаш, ви знаєте, буде святкувати своє 115-річчя. І дійсно ми за більшим віком у нашої історії дуже багато зробили. і сьогодні я хотів би, користуючись цією нагодою, сказати вам, що е, всі університети світу гордяться своїми студентами, всі університети світу гордяться своїми випускниками і в переліку тих е, показників, е, які входять до е, рівня оцінки діяльності кожного університету, студенти там. Відіграють дуже-дуже велику роль. Їх навчання, їх успішність, їх активна громадська діяльність, їх потім кар'єрний ріст. Тому я щиро бажаю всім нашим студентам, благополуччя у всьому. Я щиро бажаю вам хорошого кар'єрного росту і щоб Мехмаш і у другому столітті своєї діяльності гордився нашими випускниками. Якщо ви подивитесь по навколо головного корпусу, я хочу ацитувати на цьому вашу увагу, то більшість тих пам'ятників, які стоять, це випускники і студенти нашого університету, які зробили дуже велику роль, відіграли дуже велику роль в розвитку науково-технічного прогресу. І більшість з них практично перевернула світ. І чи інші галузі, де вони працювали. Тому, шановні наші друзі, я щиро бажаю вам всяких гаразд, благополуччя, щоб, щоб ви прекрасно провели і студентське життя, ну і потім хорошого кар'єрного росту і щасливого вашого, вашого особистого життя. Що відноситься до адміністрації, я готовий е, допомагати усьому, що вас цікавить, що у вас болить що потрібно робити, але хотілося б так, щоб е, дійсно ви своїм життям, своїм е, навчанням примножували ті традиції, примножували ті здобутки, які на сьогоднішній день е, маємо вигвашу. Благолучя вам і все та щастить! Дякую. друзья, в финале нашей конференции хотел бы сказать пару слов уже на правах идущего, как представитель студентов. Ну, стоит ли, наверное, не стоит говорить о заслугах непосредственно Маши и команды. Красноречивее было и ваше голосование, и выступление ребят, и выступление администрации, да и работа сама на себя. Сильный коллектив, сильный лидер. Мне очень повезло, и поверьте, вам тоже очень повезло, что вы присутствовали, и так получилось во временном отрезке, что вы вместе учились с Машей, с этой командой, вместе работали. Я вместе работал. Поверьте, было очень приятно э, находиться рядом с этим человеком, работать с ним. Маша такой человек, который заряжает позитивными эмоциями такой генератор ну, какого-то позитивного поля. Тяжело это объяснить словами, это какая-то магия. Ну да ладно. Предыдущая глава программа студентов, Мирон Владимир как-то сказал одну фразу, у каждого активиста, даже у хорошего, есть одна очень плохая черта. К сожалению, она есть и у Маши. Все активисты рано или поздно уходят. <ст ung> ну, пришло то время, когда Машу нужно вот. уйти, но хотелось бы, хотелось, бы, хотелось бы пожелать очень много споевных Маши. И мне, и вам. Но я с официальной миссией, как и так, хочу также прочитать. читать, на Значит, заслуги этого коллектива и Маша Бойчук, они были замечены не только на уровне вашего факультета, не только на уровне университета. У Университет. меня По есть почетная грамота студенческой подготовки ассоциации. Это ассоциация студенческих организаций. Почесним замок нагороджується Войчук Марія Константинівна, студентка 6 курсу, голова студентів бюро студентів інституту і Дукапи за високі показники в навчання, активну громадську діяльність сумління та сподобав обов'язків. Я передам эту мама через Машу, я тут не потеряюсь.